Так, всім привіт. Що вам тут показати? Нічого. Да. Мост он є від шестерки. Більше такого показувати нема. Що зараз ще завалиться оця піч і буде срака, жопа. Тому не буду іспитувати судьбу, лізти туди не буду. Оце так. Так, всім привіт. Гарного всім дня. І хочу показати, що я знайшов за вчорашній день. Тому що, блін, мої зусилля по поводу камери ніхто не оправдує. Буду знімати на телефон. Раз, ніхто різниці не бачить, тому зніму на телефон та і все. Дивіться, знайшов я якір. Ось такий повністю новий. В гарному стані, в красивому. Ціна 400 гривень. Знайшов я коло ось таке. Взяв, воно не дуже таке тяжке. Але якесь блискуче, красиве, як сорока взяв би. В общем, кому треба розміри, пишіть на Viber. Viber, як завжди, вказано в лівому углу. Можна якраз отримати. Тим самим якраз можна його купити. Ціна приблизно 400 гривень. І воно ваше, а так можна поторгуватися. Така частина, як нержавічка, ну, ржавічка, сразу кажу, липне на метал. Ціна її 35 гривень. Так, циркулярка, що у нас тут по ній? Крутиться, вертиться, верхньої частини немає, самої площини. Фуганок, патрон, все працює, все зажимає, можна зажати сюди токарний патрон, замість нього вцепити, або ж якийсь є пилорамний диск, є шківок, є конденсатор, є шнур. Мотора немає. Предупреждаю сразу. Немає мотора. Сам корпус, сам вал, станіна. Усе це буде коштувати 1250 гривень. Кого устраює, пишіть. Мангал знайшов ось такий. Красивий, маленький, гарненький. Ножки складаються.
Частина складається. В роботі ні разу не був, бо не видно, щоб він працював. Зараз приходять різні весняні період часу, коли можна робити шашлики або жарити м'ясо, курку, там, що хочете. Ціна його буде коштувати хай 600 гривень, і він ваш. Так, дивіться, знайшов іще двоє таких тисків. В одних 12 губки. Ось так вони повністю все розходяться, сходяться, все працює. Вон він там можна заглянути. Ось так вам показати. Все нормально працює. Хто візьме, той буде дуже задоволений. Все працює дуже плавно. Змастити, почухрати, зробити ревізію йому. І все буде гаразд. Ціна їх буде коштувати 1650 гривень. За ці. За ось ці маленькі не крутяться, сразу кажу. Можна, я дивлюсь, тут переклацувати, вибиваєте оцей штопор. Штопорець вибивається, і он, бачите, зубці можна передвинути далі. Тобі ж зажимати тут можна, ну, приблизно 10 сантиметрів. Ну, такі гарні, прикольні тиски. Ціна їх 550 гривень. Ну, треба розробляти, не крутяться взагалі. Винт не крутиться, предупреждаю зарані. Тому що, блін, треба змастити маслом, ведешкою, покрасити і все буде. Так, ідемо далі. Є парафін кусок, ціна його 40 гривень. Є такі ось диски в кількості два штуки. Десь третій був маленький, не знаю, де він дівся. Мабуть, десь лежить під сумкою. Десь під сумкою повинен бути. Було їх три. Ага, ось він. Третій. І ось цей. Ціна, та хай буде 120 гривень, і вони ваші всі разом з тим. Педалька є. Ось така нажимається, номенклатуру показую. Повинна працювати, гарно виглядає. Ціна 250 гривень. Так, ці ножки, як ви бачите, кілок для палаток або ще чогось. В використанні, як я бачу, не був. Ціна 100 гривень. Так, є ось така тримач для полотенець або для чогось такого.
Ціна 60 гривень, і він ваш. Шприц. Ось такий гарний, новий, як новий. Знайдений в металобрухті. В общем, можна використовувати дуже сильно. Давити на нього. Все працює, все є, все присутнє. Ціна його буде 70 гривень. Так, є ось такий редуктор. Хто хоче зробити там собі або ж лебедку, або ж ще якусь діч, щоб витягати щось. Ось взяв. Так рукою не крутиться. Значить, шату немає. Сама ця обойма болтається чуть-чуть. Мальоха. Вон є таке. Бачите? Показую. Ціна 150 гривень, і вона ваша. І наостанок хочу показати ось такі підшипники. Їх тут дуже багато. Є закритого типу, є відкритого. В общем, різного. В кількості, ну, більше 10 штук. Приблизно 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 штуки. Ціна їх буде коштувати 400 гривень, і вони ваші. Кому там треба, воно не є там в солідолі, забитому такому, що капець. Все, кому щось сподобалось, може написати на Viber. Viber вказаний он зверху. А так, дякую за коменти. Всім лайк за це, тому що я коменти кожні читаю, відповідаю. Якщо вони більш-менш адекватні, якщо не адекватні, я не відповідаю, предупреждаю сразу. Дякую за все. Буду щось робити, допомагати, казати, міряти, що кому потрібно. Тому гарного всім дня, мирного неба. З вас лайк, підтримка каналу, підписка каналу. Також розповідаємо друзям, знайомим, близьким. Не забуваємо про це. Все, всім до побачення.